Військові Британії оприлюднили запис реакції екіпажу британського фрегата під час зіткнення з російською субмариною у дві тисячі двадцятому році. Міністерство оборони Великої Британії підтвердило, що у дві тисячі двадцятому році буксирований гідролокатор фрегата Королівського флоту Нортамберленд зіткнувся з підводним човном флоту Росії у північній частині Атлантичного океану. Причому фрегат займався пошуком російських субмарин північніше берегів Шотландії. У заяві, що підтверджує події, Міноборони заявило, наприкінці дві тисячі двадцятого року російський підводний човен, що відстежувався Нортамберленд, увійшов у контакт з його гідролокатором, що буксирується. Королівський флот регулярно відстежує іноземні кораблі та підводні човни, щоб забезпечити захист Сполученого Королівства. За повідомленнями, обидва судна були пошкоджені в результаті інциденту, який, мабуть, є першим у своєму роді, принаймні про який відомо, з моменту закінчення Холодної війни. На телевізійних кадрах зафіксований момент, коли екіпаж на борту Нортамберленд б'є на сполох, коли човен Росії врізається в його буксирований гідролокатор. Посилання на сюжет, де про це докладно розповіли в описі. Вважається, що це перший випадок, коли подібний інцидент був задокументований та оприлюднений. Однак це могло б стосуватися лише інцидентів після розпаду Радянського Союзу. Відомо, що британські та радянські військово-морські кораблі, у тому числі підводні човни, стикалися один з одним під час Холодної війни.